Сьогодні ми поговоримо про одне дуже важливе англійське слово. Думаю, що це є одне з найважливіших англійських слів. Це that. That. Багато різних ситуацій, в яких нам потрібно правильно навчитися його вживати. Тому навіть ті, хто володіють англійською на середньому рівні, деколи не можуть правильно його вживати. Проте перед тим, як ми почнемо, я заохочую вас підписатися на цей канал, щоб не прогавити жодне відео. Отож, перша ситуація, супер проста і супер банальна, це коли ми говоримо про те, що певна річ є близько чи далеко. Приміром, якщо річ близько стосовно нас, ми кажемо this. Якщо вона дещо далі, ми кажемо that. Тобто this book, that book. Ця книга, this book, це є ця книга. Чому? Тому що вона близько стосовно нас. І that book, та книга, тому що вона дещо подалі щодо нас. Тому this це є цей, а that це є той. Або ж this laptop, цей ноутбук. Якщо ви, бува, не знали, що означає слово laptop, це є ноутбук. І that computer, той комп'ютер. Тобто ноутбук є близько стосовно нас, тому ми кажемо this laptop, а комп'ютер є дещо подалі. І ми кажемо that computer. Цей ноутбук, той комп'ютер. Або ж this girl, ця дівчина, вона поряд стоїть, наприклад, і хлопець стоїть дещо далі. І ми кажемо that boy. This girl, that boy. Тому що він є дещо далі стосовно нас. Тому перша простенька ситуація – це те, що ми вживаємо слово that, щоб вказати, що щось є дещо подалі від нас. А this, коли це є поруч. Друга ситуація вживання слова that – це коли ми хочемо скоротити наше речення. Приміром, повне речення, в якому теж буде слово that. Зверніть увагу. The movie that you are watching is very interesting. The movie that you are watching is very interesting. Фільм, який ти дивишся, є дуже цікавим. Просто легко зрозуміло. Проте ми можемо скоротити за допомогою that. Приміром, that's an interesting movie. Oh, that's an interesting movie. Це є цікавий фільм. Не обов'язково завжди будувати повну форму і дуже круто висловлюватися. Можна дещо по-простому і сказати that's an interesting movie. Тобто це є цікавий фільм. Або what's that thing in your hand? What's that thing in your hand? Що це за річ в твоїх руках? Велике Довге речення. Як ми можемо скоротити? Це буде What's that? What's that? Що це є? Що то є? В твоїх руках, скажімо. What's that? Тобто, знову ж, не обов'язково вживати повну форму, ви можете висловлюватися скорочено. Тому запам'ятайте цю ситуацію. Ми вживаємо слово that для підсилення думки. Тобто, такий гарний, так чудово, так прекрасно. В українській ми так кажемо, і в англійській ми для цього часто будемо використовувати слово that. Приміром, розглянемо в реченні. It isn't that difficult to do it. Це не є так важко зробити це. Проте, коли будете будувати речення такого роду, пам'ятайте, що треба робити наголос на слові that. Тобто, it isn't that difficult to do that. That difficult. Так складно. Для того, щоб поставити ось цей наголос. Або ж, if only it could be that easy for him. If only it could be that easy for him. І якщо б тільки це могло бути так просто для нього. That easy, that difficult, that simple і так далі. Мільйон різних ситуацій. Тому пам'ятайте, що слово that вживається для підсилення думки. Слово that відрізняється, коли ми вживаємо в письмовій і розмовній англійській мові. Пояснюю. Коли ми вживаємо це слово в письмовій англійській мові, нам бажано його вживати в так званому підрядному реченні. Приміром, I know that it is possible. Я знаю, що це є можливим. I know that it is possible. Знаю, що це є можливим. Проте в житті вони часто скорочують і спрощують і можуть сказати I know it is possible. I know it is possible. Тобто слово that є не обов'язковим. Проте, якщо ви, бува, скажете його в розмовній мові, це не проблема і не халепа, це просто витончена, гарна, правильна англійська мова. Тому сильно не хвилюйтеся, проте пам'ятайте, що у вас є така опція. Ще одне речення. They believe that it is true. Вони вірять, що це є правдою. They believe, вони вірять, that it is, що це є true. Або розмовна мова They believe it is true. Вони вірять, що це є правда. Ми вживаємо слово that для вираження емоцій. Приміром, в українській мові ви хочете сказати, що це шок.
Я особисто вживаю цю фразу. Це шок. Це неймовірно. Вони скажуть таким чином. That's обов'язково має бути that's і потім insane. That's insane. Тобто це є божевілля. That's insane. Не потрібно копіювати і казати, так як в нас шок, shocking і так далі. Ні, в них є свої вирази, і ми можемо адаптувати їх під нашу розмовну англійську мову. Отож, that's insane. Запам'ятайте такий перший вираз. Другий that's too bad. That's too bad. Це дуже погано або шкода. Oh, that's too bad. Шкода. That's a pity. That's a pity. Це теж означає шкода. Або ж oh, that's a shame. Слово shame, в принципі, означає ганьба. Проте, коли ви кажете в такому контексті that's a shame, не обов'язково воно буде означати, що це ганьба. Воно теж може передавати думку як шкода. That's a shame. Як шкода. Або that's good. That's good. Гарно, супер, чудово. Oh, that's good. That's good. Чудово, супер. Тому запам'ятайте ці вирази і вживайте, будь ласка, в своїй розмовній мові. Ми вживаємо слово that для того, щоб вказати на причинно-наслідковий зв'язок. Дуже круто звучить українською, проте насправді в розмовній мові все значно простіше. Причинно-наслідковий зв'язок. Наприклад, I was so angry that I couldn't talk to anyone. I was so angry that I couldn't talk to anyone. Я був такий роздратований, що я не міг ні з ким розмовляти. Так що, so that, такий що. Розумієте? Такий злий, що, такий щасливий, що, такий веселий, що. Причинно-наслідковий зв'язок. So that. Ще одне речення. She was so depressed that she slept all the day. Вона була настільки депресивна, розчарована, пригнічена, що спала цілий день. Slept all the day. Тому пам'ятайте, що в таких контекстах ви теж можете вживати слово that. Ми вживаємо слово that, коли хочемо дати пораду, рекомендацію чи пропозицію. Тобто, коли мова буде йти про ці три речі – порада, рекомендація чи пропозиція, можете його вживати, часто воно буде вживатися, а іноді ні. Тобто за бажанням, проте ви часто це зустрічатимете. Приміром, I advise that you study English regularly. I advise that you study English regularly. Тобто я рекомендую, щоб ти вивчав англійську регулярно. Теж я можу сказати I advise you study English regularly. Тобто можна з і можна без that. Ще одне речення. May I recommend that you take English seriously? Чи можу я тобі порадити сприймати англійську серйозно? May I recommend that you take English seriously? Однак знову ж оце that можна і упустити і сказати May I recommend you take English seriously? Тому запам'ятайте про таку ситуацію. Існують сталі вирази, коли ми завжди вживаємо слово that. Приміром, that's about it. Тобто, от і все, от і про що я говорю, от і все. Або that's about it then. That's about it then. Тобто це є сталий вираз, коли ми його починаємо зі слова that's. От і все, от і кінець. That's about it. That's about it then. Запам'ятайте його. Наступний це that's a good point. That's a good point. Хороша думка. Гарно зауважив. That's a good point. Теж цей сталий вираз починається з that's. Далі that'll be the day. That'll be the day. Ото буде день, великий день, коли ти нарешті поїдеш до Штатів чи поїдеш до Канади. That'll be the day. Коли захочете сказати таким чином, будь ласка, маєте цей вираз. Або ж with all that being said. With all that being said, бла, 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 бла. Тобто, враховуючи все, що ми сказали, звертаючи увагу на все, що ми сказали, і так далі. With all that being said. With all that being said. Запам'ятайте. Далі, that's that. Окей, that's that. От і все. That's that. По суті, ми дублюємо два рази. That's that. От і все. Або ж that'll do it. That'll do it. З мене досить. Досить, достатньо, все тут. That'll do it. І останнє це that's done it. That's done it. От і все. Готово. Тому однозначно вивчіть усі ситуації і успішно вживайте в своїй розмовній англійській мові. Якщо ви початківець і ви хочете вивчити англійську мову з нуля до базового чи до середнього рівня, і ви хочете вивчати за допомогою таких самих простих невимушених уроків, то ви можете отримати мій платний відеокурс «Англійська по-простому» для початківців чи для середнього рівня. Пишіть мені на мою електронну адресу чи перейдіть за посиланням під цим відео, там ви дізнаєтеся більше інформації. Якщо ви, бува, ще не підписалися на цей канал, тоді можете це зробити. І зустрінемося в наступних відео. Бувайте!